Всіх вітаю з магазина Sinsay Home. Хочу сьогодні зробити огляд на квіти, сад, город, все для літа. І також ось повністю показати цю полуничну колекцію. Багато новинок, і вони вже все поставили нарешті ось так докупи. Все покажу, що тут є. І так починаємо з квіточок, з оцих нижніх квіточок. Будемо дивитись ціни, може десь вау-знижка попадеться. сто шістдесят дев'ять гривень. Гарненькі такі квіти. У них взагалі мені подобається, я собі купила додому на знижці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий дерев'яний горщик, велика квітка. Ну, десь можна на балконі отак поставити. Ой, оці я точно не бачила. сто сорок дев'ять гривень. Красиво, гляньте, як вони зроблені. Це без знижки йдуть. Далі лаванда. А я не розумію, це хтось просто поставили для прикраси чи що? Чи це в горщик з лавандою? Так, да, назва декоративна рослина, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. І є ще такий горщик з лавандою. Ой, горщик, лієчка, так, також оформлено красиво, триста тридцять дев'ять гривень. Тут навіть розмір пишеться дванадцять на тридцять і на тридцять, щоб розуміти, як воно стане вдома. Так, далі показую ось це орхідея в золотому горщику, коштує триста тридцять дев'ять гривень. Хочу ще показати ось таку новинку. Знову така, як в мішковині. Взагалі мені подобаються у них квіти, сто сорок дев'ять, ну, виглядають вони так більш-менш, прав-, ну, як, як натуральні квіточки, приємні. Не супер яскраві, а от якраз більш натуральні. Та й композиції цікаві. Ось оця композиція, наприклад, з метеликом. Є в декількох кольорах, там начебто внизу щось бачила. сто сорок дев'ять гривень ціна. Так, і тут іще внизу хочу показати. Ні, тут метелик білий, ось іще рожевий метелик. Отакі по сто дев'ятнадцять композиції меншого розміру. Тут як три горщика зроблені. Коштують вони сто дев'ятнадцять гривень. Далі є ваза, така в рожевому кольорі, такому більш сто шістдесят дев'ять, такому приглушеному, не яскравому. Так, це у нас такі квіти. Оце зараз якби і поставити, щоб було зрозуміло, як вона одна, от скільки її. Оце одна така квітка. вісімдесят сантиметрів вона йде в довжину, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Тут поки в білому кольорі, а далі, може, ще попадуться. Я бачила в інших Sinsay. Ой, інші кольори <laughs> наступила на плащ свій. Так, а що це в них поокремо, да? Є, є тюльпан окремий. Ні, це хтось уже його, мені здається, да, відірвав. Оце ось такі окремо продаються гілочки. Я вже показувала, мені подобається, ну дуже реалістично виглядає ця гілочка. сто дев'ятнадцять гривень ціна. Щось така композиція.
Ну, не знаю навіть, які такі квіти є. сто сорок дев'ять гривень. І по двісті шістдесят дев'ять тюльпани в горщиках. У нас це називалось як ряска. По-різному скрізь називають. двісті дев'ятнадцять гривень, декоративна рослина. От зверху це новинка біла, така велика, двісті шістдесят дев'ять гривень. Що розмір вказаний, я вам скажу. Ні, не вказаний якраз. Дуже велика, вона, мабуть, десь шістдесят сантиметрів, ось оця біленька квітка. В горщику в темному йде. І ще є Будда з таким, як з кактусом. сто сорок дев'ять гривень. І внизу це гілочка сімдесят дев'ять, гілочка орхідеї. О, також раніше не було окремо. сімдесят дев'ять, от гілочка орхідеї, файна. Дуже яскравий такий приємний колір, також натуральний. От він яскравий, але він виглядає натурально. Немає такого, що ти думаєш, що це так прям штучна рослина. Ну, оці віночки по триста тридцять дев'ять, є такий рожевий триста тридцять дев'ять, щось прикрасити. Тут уже розпродажі, це все розпродаж, великодня колекція. І ось гляньте, який горщик в яйці, ну він гарно виглядає. Це великодня колекція, але виглядає дійсно класно. сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже красивий. А що це таке за... Це композиція така чи окремо? сто шістдесят дев'ять декоративна рослина. І вона стоїть у... Да, це все разом. Ось цією вазою сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає. Тут вона одна, може, її звідкись принесли. Гарно виглядає. Далі йду е, туди, в сад. А, ні, що ці квіти не показала. Так, прийду сюди, дякую. Ось таку квітку не показала. Глянь, такий букет раніше також не було. Пишний, з різних квітів, дуже великий. Скільки ж він коштує? триста тридцять дев'ять гривень. Так, а тут гілочка просто ось така біленька. Як порозбирали квіти, тут їх було просто засипано цими квітами. сто дев'ятнадцять гривень, ось така гілочка. Горщики оці були на розпродажі. От цікаво, так, сто шістдесят дев'ять, горщик так і є на розпродажі. Ось така квітка, сто дев'ятнадцять, дзвіночок польовий, да? сто дев'ятнадцять гривень коштує. Далі ще ось така квіточка хочу показати. Ось оця. Ой, навіть не знаю, що це троянди. А, це такий же букет. Тут тільки горщик, горщик показала, оцей дзвіночок польовий і букет. А ось тут гілочка. Ось цю я не показувала. Є в жовтому кольорі, а є в рожевому. Коштує вона сто дев'ятнадцять і ще ось в такому рожевому. Зараз я вам так їх покажу. Велика дуже. Мабуть, також сантиметрів п'ятдесят. Ось така квітка легка, така, знаєте, ось прям легесенька. Також Цікаво виглядає. А то, мабуть, віночок там. Чи ні? Ні, це така гілочка, слухайте, довга, без горщика йде. Гілочка квітів. Так прикрашати щось сто шістдесят дев'ять гривень. Так, мені здається, вона тут одна ось така довга. Жовтенькі на ній квіти. Довгенька, мабуть, більше метра. Так, ще хочу показати цей сад-город все і оцю полуничну колекцію. Для початку покажу вам. Так, оце полунична колекція, вона в них іде окремо, як літня, така яскрава. Починаємо з цієї позиції. Це графін для води, чи для лимонаду, чи для полуничного мохіто. Кому як подобається. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Далі це у нас іде, приберу, щоб воно мені не заважало, по кольору не підходить. Так, це у нас такий, як контейнер. Так, закривається, однією рукою не можу. Звідкись його вже принесли, немає на ньому цінника. Це, так, да, це скатертина великого розміру, відчуваю, сто сорок на двісті двадцять. Коштує вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Поліестер написано, отакі полунички. Також рожева клітинка триста тридцять дев'ять гривень, поліестер, сто п'ятдесят сантиметрів, це кругла скатертина. Тут ось така полунична, висить поки одна, прихватка і рукавиця. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі ще ось така скатертина, тут вона як начебто одна, сто відсотків поліестер, сто сорок на двісті двадцять також гарно виглядає, і ці триста вісімдесят дев'ять, так. Отакі чашечки з полуничкою до цього графіна. Так, чашечка така коштує, ой, чашечка, ну, чашечка, да, сто сорок дев'ять гривень. Так, а ось отака, прям полуниця, ну класна, сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі тарілочка меншого розміру сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас намальовано, що сюди овочі, фрукти класти, ось в таку контейнер. Так, і коштує він сто шістдесят дев'ять гривень. Тут форми для морозива, по чотири їх іде, сто дев'ятнадцять гривень. Такі. І також тарілочки глибокі, як супові. Тарілка дев'яносто дев'ять. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Тут іще, це що, сільперець? Ні, а, отака як підставочка. Цікаво. Коштує їх тут дві йде, виходить, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, ось так, як на малюнку намальовано. Далі.
Це у нас що таке? Це у нас підсвічник сто дев'ятнадцять гривень полуничка. Це у нас такі скляні контейнери. Їх в упаковочці аж п'ять штук скляних з полуничками і з червоною кришечкою. Ціна за п'ять скляних двісті шістдесят дев'ять. Ну, для скляних нормально. Їх тут вони всі такі важкенькі скла. Далі, це як фоторамка, чи просто як картину повісити. Можна як картина. Це картина все-таки, тому що вона така тканинна, гарно виглядає. Так, оця картина коштує сто сорок дев'ять гривень. Ще є ось такі контейнери, як намальовані на оцьому, ну, на цій картинці. Там хтось їх відкривав. Ну да, ось вони так фіксуються, кришечка і полунички намальовані триста тридцять дев'ять гривень. Тарілочка більшого розміру коштує двісті дев'ятнадцять гривень полуничка. Далі, ой, такі підставочки полуничні. Щось я на плащ свій наступаю. Отака підставочка полунична коштує для торта двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, підсвіч, ну, свічка з підсвічником двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, я б не сказала, що вони прям полуницею так пахнуть. А ну, може, оця більше пахне? Так, ось така більшого розміру двісті шістдесят дев'ять. Іде з такою кришечкою. Тут вже хтось її розібрав. Ось кришечка, так до неї йде така полуничка. Виглядає дуже красиво. З'явились подушки. Подушки з полуницею. Так, подушка, думала, знім-, знімається, не бачу, ніяк не знімається. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Треба відійти. От тут такі прийшли чоловіки <laughs> дивні. Я потім повернусь. Далі, ось така квітка сто сорок дев'ять гривень. триста вісімдесят дев'ять. Ось така корзина велика, до речі. Така корзина це називається правильно. Кошик для зберігання. Так воно виглядає зі сторони. Тут квітки по сто сорок дев'ять гривень. Далі, отакі більш... Ой, так мені ці подобаються. Вони прям як натуральні. Така м'яка ось ця тканинка. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ще ось такі по сто... По... О, це по сорок дев'ять. Дивіться, як воно виглядає. Також милі. Знову ці дзвіночки польові. Ну, от вони прям, ну, як натуральні, це точно. сто дев'ятнадцять гривень. А ще ось такі довгі в них квітки з'явилися, як новинка, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят сантиметрів. Гляньте, яка квітка класна, така прям довга.
Ось тут більше новинок, ось в цей ряд я зайшла. Оце мені подобається по акції. Є блакитні по акції, зараз сімдесят дев'ять, є по п'ятдесят дев'ять, білі, їх треба так розпушити. Розкрити, вони будуть дуже гарні. Ось оці жовтенькі ще з'явились, ось такі легенькі. Коштують дев'яносто дев'ять. Далі такі фіалки в горщику по сто дев'ятнадцять різних кольорів. Багато. Чи це як пітунія більше? Ось ще така квітка є, двісті дев'ятнадцять гривень. Там далі білі є квіти. Знову на оцих гілочках гарно виглядають. Так їх поклали, сто сорок дев'ять не можу дістати. Оцю, мабуть, дістану блакитну. Гарно виглядає також, скажу зараз ціну. Є блакитна, я бачу, є біла і рожева по сто дев'ятнадцять. Ось вони, білі, рожеві, всі в цих горщиках стоять. І ось оці квітки, а ось вони ще є в такому кольорі довгі, що я показувала вам. Білі такі довгі є, ось такі, і там навіть рожеві складені. Знову такий букет, мабуть, такий же, ні, це вже інша композиція. От, дуже красиво. Оцей букет триста тридцять дев'ять гривень. Ой, а оце який класний, це мені подобається найбільше. Такі двісті сімдесят дев'ять, і кольори красиві. Багато-багато квітів. Далі така квітка чотириста п'ятдесят дев'ять, як в горщику. Оці вже по розпродажу сто сорок дев'ять під горщики. А, у них, гляньте, з'явилось для саду такий килимок для саду. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Килимок для саду двісті на п'ятдесят. Далі. Ой, така квітка ще є рожева, також красива, двісті дев'ятнадцять, дуже довга. Виглядає ось так вона. Красива. Що тут сказати? Ці композиції по сто дев'ятнадцять я показала вам, по сімдесят дев'ять є такі маленькі кактуси такі з'явились, по сто шістдесят дев'ять гривень. Такі ще є композиції квітів по сто шістдесят дев'ять гривень. От така, як в каф, ну, більш натуральний горщик, сто шістдесят дев'ять. О, це новинки, не бачила я раніше таку квітку. Квітка коштує двісті шістдесят дев'ять, він ще в такому кольорі є. І тут лійчки. Лійка за ціною сімдесят дев'ять гривень. Ось така, мені здається, там ще якийсь колір, потім покажу. триста вісімдесят дев'ять коштує такий горщик з квітами. Називається декоративна рослина. Далі двісті дев'ятнадцять. О, також, мені здається, не було. двісті дев'ятнадцять. Далі ваза.
Ваза ця коштує двісті дев'ятнадцять. Такої вази не було раніше. Ось цієї двісті шістдесят дев'ять. Знову ось квітки, які новенькі. сто дев'ятнадцять. Гілочка. Гілочка, о, така от гілочка. Получається сто дев'ятнадцять гривень. Коштує. Далі п'ятдесят дев'ять ось така квітка рожева. Ой, ну тут можна пря-, прямо збирати композиції, приходити. Далі ось така квіточка. Скільки ж вона коштує така? сто сорок дев'ять. Вази коштують сто шістдесят дев'ять. Ось таке продають ще у них як комиш. сто дев'ятнадцять гривень. Тут сто дев'ятнадцять такий букетик милий. І отака ваза сто шістдесят дев'ять гривень. Така ще ваза сто сорок дев'ять гривень. Цю підставочку я вам показувала під квіти. Гарно виглядає, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кришка для квіткового горщика. Це кришка для квіткового горщика у них називається. Так, по полуничкам я тут начебто все показала, окрім пледа. Він коштує сто сорок дев'ять гривень, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Багато стільців ось таких маленького розміру привезли, як, м, дитячих. Вони стоять так в розібраному виді. Різні малюнки. Так, скільки тут? Начебто два малюнки. Так, такий стілець розміром тридцять на двадцять п'ять і на п'ятдесят один сантиметр коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є стільці більшого розміру по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Що це таке у них тут з'явилось? На коліщатах двісті шістдесят дев'ять гривень. Підставка для рослин. Глянь, так цікаво зроблена. На колесах її можна перевозити важку, важку квітку двадцять дев'ять на двадцять дев'ять і на десять, і в різних кольорах. Ще ось такі є підставочки по чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі підставочки, як металеві, за ціною триста тридцять дев'ять. Ось і цих на коліщатах дуже багато. Далі, ось оце як якийсь паркан, мені здається. Ні, це такий килимок, садова плитка, як, ну, садов, садова плитка. двісті шістдесят дев'ять гривень. Зараз покажу, як воно буде виглядати, ось так, якщо зібрати. Ну, цікаво. Розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять і на півтора чотири штуки тут таких, ну, от, чотири штуки по тому розміру, що я прочитала. І ось така велика з'явилася, як, ну, ваза під горщик під квіти триста тридцять дев'ять гривень. Ось так вона зроблена. Так виглядає зі сторони. Тут іще є приладдя різноманітне для саду. Ось така, такий гарден. Що це таке, як воно правильно називається? <laughs> Коштує, так, ну це щось для сада, я навіть не розумію. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень.
Каша, градінські, не бачу. Садовий інструмент тут просто написано. Ну ладно, тоді буду просто вам ціну казати. сімдесят дев'ять, такі як граблі, лопата сімдесят дев'ять. Ще ось така лопата, повісити зручно сімдесят дев'ять гривень. Тут є такий от фартух для садівника. Фар-, фартух двісті шістдесят дев'ять гривень. Підставочки ось такі, ну, під квіти тримачі по сімдесят дев'ять гривень, багато різних. І тут, виходить, це відро для сміття. Ось такого великого розміру сорок п'ять на сорок п'ять на п'ятдесят. Воно збирається, розбирається, з собою на природу зручно брати триста тридцять дев'ять гривень. Далі ще ось такі є у них кошики для зберігання, для пікніка. Пікнік двадцять на тридцять вісім і на двадцять п'ять двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Їжачків отих я вже вам показувала. Далі ще ось така з'явилась поличка велика для саду, дерев'яна, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят на тридцять вісім і на дев'яносто шість в висоту. Ось так вона складається із дерева. Це називається підставка для рослин. Я кажу, поличка – це підставка для рослин. Такі горщики коштують зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще внизу є біленькі, різноманітні, отакі величезні ще приїхали. триста тридцять дев'ять гривень. Раніше не було. Ось такі сірі, чорні, білі, багато-багато. Оцей триста тридцять дев'ять гривень. Так, ну тут для саду, мабуть, оце все я показала, що у них є в наявності. Зараз. А ще такі стільці дерев'яні приїхали. Ось такий стілець коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Правильно я розумію? Це ж він, да, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, стілець. Отак виглядає, треба його так зібрати тільки міцно. А це стоїть така, як поличка. сто відсотків дерево, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я сподіваюся, ви побачили. Чи я так її візьму? Не така вона й важка, да? Так. Бамбук сто відсотків, полиця шістсот п'ятдесят дев'ять. Вона так раз, раз, раз і розкладається. <laughs> Я бачила, як вона тут стоїть просто. Так, далі. О, це щось новеньке з кришечкою. Це у нас коштує, так, двісті дев'ятнадцять гривень. Коробка для зберігання. Так виглядає. І бачите, вона так от закривається. Класно. На такому як гудзику. Тільки я не можу однією рукою це зробити. Незручно. Незручно.
Так, тут начебто це все я показувала, такі полички. Ще ось ну, пластмасові такі полички з'явилися. тридцять шість на двадцять два і п'ять і на сто. Полиця чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. От як намальована, є в такому чорному, цей приємний колір. Та й цей такий не білий, а більш молочний, також гарненько виглядає. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось така полиця розкладна сто відсотків бамбук, тридцять на двадцять вісім на дев'яносто один, вона йде з білим, от з таким, дерево з білим. І також коштує в гривні. Так, леви бачу, а гривні я не бачу. Леви, ну, так же, мабуть, як і та. Цікаво, не наклеїли. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, не наклеєна, там ціни немає просто на цій. Так, це вже все, не сад і не квіти. Я на цьому буду закінчувати свій огляд Sinsay Home. Я думала, що тут уже більше новинок розклали, але ні, це в іншому треба Sinsay знімати, тут не встигають дівчата, тут дуже багато людей. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!